Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Сергій Пантюк, письменник, видавець, секретар Національної спілки письменників України по роботі з молодими авторами. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Ну, багатьох, напевно, здивував ваш вибір працювати у спілці письменників України вже якийсь час тому. Хотів би вас запитати, що вас спонукало до цього, і в одному з інтерв'ю, в продовження цього запитання, ви кажете, що спілка заслужила багато лайок, але треба тепер змінити реальну ситуацію. От як змінилася ситуація і чому Сергій Пантюк пішов працювати в спілку?
Це вже два зовсім різних запитання.
Два різних, але...
От, але я почну, якщо можна, з першого, тому що справа в тому, що я завжди в своїм житті, власне, от тільки відчувши себе хоч трошки якимось письменником, я зразу ж почав робити те, що підтримувати молодших за себе. Тобто, як мені було 28, я вже відчував себе аксакалом, і тим, кому 18, я вже їх прагнув підтримувати. Це пункт перший, бо це була моя якась така внутрішня фішка, тому що коли я був зовсім ще молодим і юним, і був такий письменник Аполінарій Федотович Мацевич, він керував літературною студією Хмельниччини, літературним об'єднанням Хмельницьким. І він сказав, що не мені одного разу, що не в тому буде твоя заслуга, скільки ти книжок напишеш протягом життя, а в тому, скількох ти приведеш літераторів за собою, молодших за тебе, і оце буде твоя заслуга, тому що якби письменник – це ж особа, яка, ну, має відчувати якусь конкуренцію, і він має топити тих, хто йому дихають в спину. От, але я це сприйняв зовсім по-іншому, тому я це робив. От я завжди був в опозиції до керівництва спілки. Ну, скажімо, коли був Мушкетик, я був не в опозиції, а швидше в дорадчій якійсь формі, тому що це була людина адекватна. Коли прийшов Володимир Яворівський, спілка почала перетворюватись на якийсь, не знаю, такий клуб одної людини, куди страшно було заходити, куди на тебе вилітали такі церберки. Ви куди? Чому ви йдете? Значить, да я йду, я член спілки. А покажіть документ, значить, отаке, що таке відбувалося. І ти там, тобто, відчував себе абсолютно приниженим і так далі.
От. І зрозуміло, що я часто проти цього виступав. Тому, коли вже настало це просто на порі, коли це набридло письменникам, і зібрався гурт, який хотів змінити, зрозуміло, що вони звернулись до мене. Тобто ми всі були різні, всі ніколи до того не мали якихось там дружніх, там особливо, ну просто знали один одного. От цей письменник, цей письменник, ми десь там бачились. От, і, звичайно, що я, як людина авантюрна, як людина, ну, яка любить зміни, я залюбки от, зайшов у цю команду заколотників в лапках, і, ну, і якби.
І що змінилося?
От, ну, по-перше, що змінилося? По-перше, ми повернули в спілку літературу. Тобто зараз спілка зранку до ночі, там товчуться літератори. Там відбуваються щодня події, там немає проблем. Тобто, грубо кажучи, якщо при Яворівському там товклись політики, то тепер от ми прийняли таке просте рішення. Всі, хто не письменники, платять гроші. Хочете ображайтесь, хочете не ображайтесь. От ви наші, чужі, свої, інші. Але ти письменник, будь ласка, користуйся будинком, будь ласка, там проводь свої вечори, проводь свої презентації, роби, що хочеш. Якщо ти політик, вибач, плати гроші і орендуй. От.
Для чого потрібні спілки взагалі зараз? Ну, знаючи, я чому вам поставив запитання про те, чому ви пішли до спілки, бо всім відомо досить ваш опозиційний характер вашої діяльності і до будь-якої влади, і до будь-яких угруповань, які належать або контролюються владою.
Ні, ну справа в тому, що моя опозиційність нічим не змінилася, тому що я зразу, коли я туди йшов, я сказав, що хлопці, я йду сюди реформувати. Якщо ви думаєте, що ну, я буду там слухатися, і це якось було прийнято, і, звичайно, це можна будь-кого спитати, я там, мабуть, не якщо щось там, ну, виникають якісь моменти, коли я там і виступаю, кричу, і публічно говорю про те, що це мені не подобається. Ну, як правило, слава Богу, це все. Тобто сказати, що ну, прийшли до влади в спілці, чи як це сказати, до менеджменту люди неадекватні, я не можу. Люди абсолютно розуміють, да, ми люди різних формацій, ми по-різному дивимося на багато речей. Але, в принципі, ми чуємо один одного, ми розуміємо один одного, ми вирішуємо проблеми спільно. І поки що тьфу-тьфу-тьфу. От.
У вас не було враження, там, ну, раніше, принаймні, що українська література розвивається паралельно із спілкою? Тобто є спілчанська література і певний процес літературний, а є окремо письменники, я не маю на увазі там асоціацію чи інші організації.
Справа от в чому. Що література – це дуже багатопланова така лава, якщо це можна уявити, це в якоїсь такої величезної хвилі чи якоїсь лави, яка спікотиться, там якісь її струмки прориваються вперед, якісь там ззаду котяться. Тобто це якась от така, можна зобразити річ. Значить, що таке? Я довгий час вів проєкт, який придумав мій друг Борис Гуменюк, ідею, і ми його вдвох втілили, «Інша література».
От тоді ми якраз виступили з доктриною, що не можна сказати, що от, це література спілчанська, а це література там аупівська, да? А це взагалі література кола Андруховича, а це література кола Жадана, там. Ну, якісь образні такі. От. Тобто є література, кожен її розуміє по-своєму, але він її робить. Це українська література, і вона собі котиться. І умовно це, да, це можна розділити там на якихось європейців і ґрунтівців, да, так якщо говорити. Тобто є література орієнтована суто на національну традицію, вона традиційна, але вона має свого читача.
Локально.
Тобто так, серед неї є графоманії більше. Хоча й серед європейської літератури є графоманія. Просто ті, хто пишуть по 10 верлібрів в день, це вони такі самі, як ті, що пишуть «Калина, Україна, кров, любов, мука, розлука». Да, вони нічим не відрізняються. От. Тому от для мене було важливо все-таки опинитися десь в такому місці, щоб я відчував єдність цього процесу. І, в принципі, зараз я опинився, і я почав дуже багато тягнути на себе, ну, оцих ниток, тому що, ну, все-таки мене завжди поважали за якусь позицію, там, за якесь своє бачення там, і так далі. От. І були, значить, там Андрій Кокотюха, він весь час мене лаяв, а чого ти туди пішов? Тепер, от коли ми говоримо, я кажу, а тепер ти бачиш, що я туди пішов? Ну, і він починає розуміти, чого. Тому що, ну, не можна, розумієш, це є спільнота, хоч не хоч, багато в чому штучна, багато, але це є спільнота. Сьогодні це понад 2000 людей. Це цех, да? Цех, який мусить. І добра справа, коли от є там собі невеличка групка, коли той написав цьому рецензію, той тому поміг опублікуватися, і їх там 5-7 людей собі гуртуються і йдуть. А коли оце багато людей, от цьому 90 років, а цьому 19, і вони в одній організації. В цього є така потреба, в цього є така потреба. Хтось же має якось, хоч якось ці потреби якось підводити до якогось знаменника.
Ну, аналоги цих речей є за кордоном, там, в Сполучених Штатах,
Да у всьому світі є спілки. От, єдине, чим різняться, що справді десь, ну та й в нас те саме, у нас є національна спілка, у нас є теж АУП, у нас є якісь там ці, господи, спілки літераторів, там такі місцевого значення, якісь гільдії, їх багато є і в нас.
гільдії там.
Але на Заході це все просто єдине, чим ми відрізняємося, тим, що в нас оцей шлейф оцього, ну, совка, він ніби приріс, тому що, ну, треба... Зараз, тобто я маю абсолютне бачення радикальної зміни діяльності спілки. Да? На жаль, ну, на сьогодні, якби, я з багатьма людьми говорю, але я не бачу такої більшості в підтримці, тому що люди звикли, от тут собі там котиться, от я собі там, в мене є маленька посадка, я там собі якусь там займаю оцю, цей стільничок, який займаю, я співпрацюю, мені там капає якась копієчка, от.
Насправді, це все має зовсім по-інакшому ділитись. Я про це говорю на всіх наших засіданнях, радах, нарадах, що люди, треба жити сучасно. От ми створили сучасний сайт. Зараз наш сайт котується, з ним рахуються, його запрошують, з ним ми створили, ми показали, що от є різна література, от вона. Хочеш читати цю, будь ласка, читай цю. Хочеш читати, вони всі йдуть в одному ряду, ми їх не ділимо на правих, лівих.
Тобто зараз не можна сказати, що у спілці є певна цензура на якусь літературу.
От. От. А яка може бути цензура? Ну, як може бути цензура на літературу? Зрозуміло, що може бути несприйняття. Ви написали там, я вважаю таке, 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 опублікували. Я написав, друже, я з тобою не згоден, тому що таке, таке, таке. Будь ласка, це ж і є. А що таке демократія? Якщо письменники почнуть цензурувати один одного і там щось один одному забороняти, є образи, звичайно, там, ну, хтось на когось ображається, потім хтось з кимось не вітається. Але це ж нормальний процес, потім п'ють мирову і все нормально.
Добре, ви кажете про молодь, з якою багато працюєте. Є багато нарікань, очевидно, від старшого покоління теж літераторів, можливо, на молодше, через різні речі.
І...
От як ви вважаєте, незважаючи ні на що, треба молодь підтримувати, чи треба їх спрямовувати, казати, от ти там пиши так, або...
Ні, справа в тому, що найгірше, що є, це спробувати когось спрямовувати. Буквально недавно у нас же є щорічний семінар творчої молоді, нарада, семінар, як там її називають. От я її проводжу, слава Богу, вже другий раз. Ну, ми ще не повні 2 роки, знаєш, другий раз я проводжу цю нараду. І от посадіть тут учасника цієї наради, він вам розкаже, чим різняться, бо там були люди, які були раніше, чим різняться наради. Значить, що таке молодь? Молодь, йому важливо відчути себе частиною цієї спільноти, якоїсь літератури, так? Тому що там він десь якийсь початківець. Тут його виводять, от сідає напроти нього поруч з ним Василь Герасимюк і каже, що, друже, ми просто ти ще трошки молодший, а ми письменники, ми рівні. От. І от мій досвід такий. Він не каже, пиши так, чи так, чи пиши так, як Герасимюк, чи пиши так, як Портяк, чи пиши так, як Андрусяк. Він каже, що от наш досвід, от наш досвід такий, от наш досвід такий. А от виступи, розкажи свій досвід. Цей молодий встає і починає розказувати. Другі кажуть, о, молодець, а я так, я цього не знайшов, не з'їв. І оце от починається, оця нарада остання, вона показала, настільки молодь спрагла до нормальних нормального спілкування, коли до нього не з менторським приходиш якимось, може він тебе тут же пошле, вибачте за слово. От, він, якщо ти на нього почнеш вчити. А тут він розуміє, що він потрібен, йому хочуть трошки його там підштовхнути, легкий поштовх, легкий копняк, легка там обійми за плечі. І це спрацьовує, і вони зовсім по-іншому дивляться на світ. Вони після цієї наради створили в соцмережах спільноти свої, вже от таке їм покотилось, бо вони відчули, що це потрібно їм і потрібно взагалі для справи. І ніхто їм не казав, мені це по великому рахунку не потрібно.
Ну, це я так.
Письменник і видавець Сергій Пантюк, гість нашої студії сьогодні. Добре, трошки про літературу, про вашу літературу. Ви, в принципі, майже все життя займаєтеся громадсько-політичною діяльністю, але в першу чергу, очевидно, ви письменник, людина, яка пише.
Ну, більше громадською політика.
Один з ваших романів, найновіший, називається «Війна і ми». І були різні рецензії про те, що це може і автобіографія, а може про те, що це дуже вдало вигадав пан Пантюк такі речі. Але так чи інакше, це якась окрема, очевидно, ніша не заповнена в українській літературі. Про війну ви теж кажете в одному з інтерв'ю, в принципі, людина програмується на війну з самого народження. Ну, ми зараз начебто говоримо всі про мир, і, слава Богу, в мирі живемо вже тривалий час, там, ну, якщо це можна назвати тривалим часом. Що,
Якщо це можна назвати миром.
і якщо це можна назвати мир, що таке війна тоді? От давайте.
Справа в тому, що якраз в цьому романі я спробував якби от вивести цей момент, що у нас миру немає ніколи. Ми знаходимося завжди в стані перманентної війни. От. І незалежно, чи це війна там народу з народом, чи це війна всередині народу, чи це війна з тарганами, які там прагнуть з'їсти нашу їжу, чи з травою, яка росте на наших ганках і так далі. Тобто справа в тому, що людина, що я, власне, хотів сказати от цим, що людина має трошки стати вище над цим і почати себе вдосконалювати. Тому що скільки не минає, ну, скільки людство не існує, воно весь час воює, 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 і ніяк людина духовно не росте.
Воює.
Тобто вона, на жаль, залишається на тій же стадії. Вона придумує, заглиблюється там до нейтрино і так далі, туди, чи залітає в космос з єдиною метою когось перемогти, а не вдосконалити себе. От. І от десь цим романом я спробував саме до цих пунктів достукатись, докричатись, що люди добрі, давайте станемо над цим вище, давайте спробуємо перерости. І на прикладі людини, яка не своєї волі побувала в зонах локальних конфліктів, ну, і там один раз не своєї, другий своєї, в зонах локальних конфліктів, яка відчула на своїй шкірі, і як вона прагне з цього виходити, тобто по шматочку витискувати по краплинці, як Чехов раба, витискувати з себе війну.
Із себе. Ну, ви брали участь у військових діях конкретно?
От. Ну, скажімо так, персонаж моєї книжки брав участь у військових діях. Давайте говорити про персонажа, бо, на жаль, українське законодавство має деякі неприємні речі.
Про персонажа книжки. Добре. Ці події, які відбувалися з персонажем книжки, вони вплинули на персонажа?
Страшенно вплинули, власне, вся книжка про це і є. Тобто було два етапи. Етап прийняття, адже прийняти в себе оцю гидоту, це пункт перший, а приймається з єдиною метою вижити, так? А потім пункт другий, ну, вийняти це з себе, а воно не виймається. Адже людина, вона така істота, що вона ну, завжди їй жити легше, коли просто, так? Адже як це просто? Застрелив і зняв питання, да? Тобто на війні життя не вартує нічого. Натомість отут, в простому, воно вартує багато, так? І от коли людина виймається звідти, закладається сюди, попробуй її зразу перепрограмуйся. Це трагедія, це біда. От. І оце теж одна із проблем цього роману, яку я розкрутив.
А вам не здається, що ми один одного, можливо, знищуємо, ну, не лише фізично, а й духовно, морально, і більше, ніж фізично зараз?
Ну, це теж різновид війни. От. Ну, а як? От з цим теж треба боротися. Читайте мій роман, там все це є.
Я вже його, на щастя, очевидно, прочитав. Добре, хотів би з вами от конкретно про спілку, ми вже говорили, часто говориться про еліти, от наші, так? Ну, не будемо говорити там про політику, а от хто формує інтелектуальну еліту в Україні і чи є вона? І чи потрібна вона?
Ну, напевне, що значить, хто формує? Ніхто не може сформувати це. Уявити, там ми створили якийсь інститут української еліти і почали туди, да, закликати якихось людей і дали їм значки і дипломи.
Ну, наприклад.
Ви віднині еліта. Да? Тобто, що таке, на моє відчуття, що таке еліта? Я думаю, що першочергово це ті люди, от, для яких своє особисте, так, стоїть на 8 порядків нижче, ніж загальне.
Це нормально?
Я вважаю, що ознакою еліти, навіть загально, як взяти так от весь розріз людства, то ознакою елітарності особи є саме те, коли, скажімо, є ідея і є спокуса, і людина вибирає ідею. Оце еліта. А вибирає спокусу, значить, вибач, ти вже не еліта, ти вже хтось інший. От, тому от в моєму розумінні от, еліту треба виховувати так. Пункти перші, значить, ідея, духовність. От пункт другий, це відповідно, що забезпечення, якщо ти, ну, якби опиняєшся в певній, ну, скажімо, матеріальнім якимось високим рівні, то не забудь про те, що ти тут опинився з якоїсь волі Божої, це не все твої гроші, це чомусь ти їх отримав за якихось там, да, тобі знизу, як писав Симоненко, ці інші люди тобі як бджоли цього нанесли, і далі вже поводься як елітарна людина, а не як бидло. А у нас, на жаль, бидло.
А література – це спокуса чи ідея?
Література – це ідея, от,
Чи ідейна спокуса?
тому що вона все-таки вона веде, вона змінює, от, і вона не приносить грошей <laughs> багато. Да? От, тобто, коли вона приносить гроші, це вже, ну, трошки інше, тобто це вже інший підвид літератури, але якщо говорити про елітарну літературу, то це справді ідея.
Це ідея. Тобто письменник повинен, чи повинен письменник, давайте я так поставлю запитання, вчити своїми творами когось чогось?
То це, мабуть, найгірше, якби, ну, найгірший момент. Тобто запитання правильне, але момент найгірший, тому що вчити, розумієте, оце найбільша помилка була радянської там літератури і літературознавства, яка скрізь писала, що твори мають чомусь когось навчити. Нічому не можуть навчити твори, коли їх ставити оцю мету навчання, да, дидактичну. От, коли, тому що нерідко от, мені навіть говорять, ви знаєте, у вас там у романі там є ненормативна лексика. Як це можна дітям дати читати? Я кажу, ви знаєте, що ненормативна лексика звучить навіть в дитячому садочку. Ви цього не чули? От, це є. Але як може, якщо там, скажімо, в умовах війни людина скаже, а вибачте, будь ласка, чи не дасте ви мені он той там набійник, той пантроташик, і я от легесенько вистрілю он тому панові в лоба, то з вас будуть сміятися.
Он ту рушницю.
От, там зовсім інша лексика. Так само і тут. Коли людина читає твір, вона того чи іншого персонажа бачить отак, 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 і вона хоче бути схожа от на цього персонажа, бо він яскравий, класний, крутий, пасіонарний. Оце є виховна, ну якби така, тобто функція.
Функція.
Але ні, що це має вказувати, ти будь таким, таким, таким.
Добре, тут я вас не можу не запитати про Тараса Шевченка, якому приписують багато дуже чого, і ми його возвели.
Будь як Павка Корчагін.
Ну, багато хто каже, що, можливо, не треба такого пам'ятника, це повинна бути жива людина. От ваше особисте ставлення до Тараса Григоровича і до того, як його подають школи, університети.
Ну, це, ви знаєте, це зараз, напевно, найпопулярніше запитання, іде 200-та річниця, і якраз у нас зараз і вже потихеньку починається оцей конфлікт того псевдогрунтівства, псевдошевченколюбства з бажанням повернути Шевченка в живий оцей обіг, тому що Шевченко реально, от є вірш дуже цікавий у Сергія Жадана, абсолютно ранній вірш, де Шевченко сходить з постаменту, там, і він як там ішов містом, там в пивницях пиво пив листи, стріляв курити в перехожих, такий живий, такий не схожий. От його треба сюди вернути, тому що він тут давно. Я з цим стикаюсь дуже часто, коли там кажуть, там от щось там скажіть, там от таке. Я Починаю гортати Кобзар, находжу, кажу, от дивіться, от про це сказав Шевченко <laughs> ще скільки років тому, ось воно. І воно чітко лягає по наших якихось цих реаліях, от цього бояться, зараз там, ви ж знаєте, там історії, коли там забороняли читати «Розриту могилу» десь і так далі. Тобто він абсолютно на будь-який час, мабуть, він перестане бути актуальним тоді, коли повністю збудеться та Україна, яку він собі бачив. Тобто така велика, могутня країна, яка, як кажуть, буде стояти, такий дуб міцний рости, і тоді можна буде тільки Шевченка сприймати, що це один з наших поетів хороших. От, тобто, да.
Чого не може приймати Сергій Пантюк в літературі і в житті, толерувати? Ну, от найбільше.
Ну, ви знаєте, я, попри те, що я, в принципі, людина толерантна, я ну, напевно, як і всі нормальні люди, я не сприймаю саме, ну, як би сказати, пропаганди. Пропаганди от насильства і пропаганди от такого, ну, як би сказати, я не можу знайти, можливо, термін, але в нас це є в літературі, коли там, скажімо, негативно зображають дітей. От цього я не можу прийняти. От в нас часто в літературі, особливо екзальтовані дамочки, пишуть негативно, що таке дитина, це там сморід, це там те, це там все.
Угу.
От цього я не сприймаю. Я вважаю, що це є оце то місце, яке є, ну, певним злочином проти людства.
А в принципі, пропаганда потрібна в мистецтві загалом, в літературі, зокрема?
Ні, пропаганда потрібна літературі.
Хороших речей. Давайте будемо...
Да, якщо популяризація літератури, читання книжки. От. І це не має там значення, що це говорити, чи ми будемо говорити лише про паперову книжку, чи лише про електронну, чи про звукову аудіокнижку. Але популяризація цього, оце слово пропаганда, воно таке зіпсуте, якби, от, але от я його заміняю словом популяризація. А що може пропагувати література? Значить, тоді вона вже стає ідеологією. Да? Тоді це зрозуміло, що кожен з нас ну, має право, кожен письменник в своїй творчості поставити акценти, але це ж його особиста думка, і це тільки його твір. А ви хочете сприймайте чи не сприймайте. І сприймайте це чи як висловлення позиції, чи як ідеологію, як хочете. Да? Врешті Шевченка ж теж перетворили на ідеологію.
Хвилинка. На сам кінець хочу вас запитати, що таке Україна єдина?
А є що інша Україна?
Якщо для когось існує якась Україна інша, то, вибачте, з тими людьми я не хочу мати нічого спільного, не хочу з ними жити на одній землі, як казав мій покійний дідусь, сісти на одному гектарі думати. От, тому що всі ідеї, які інколи проголошуються і спрямовані на будь-яку там федералізацію, якісь там протиставлення і так далі, на жаль, вони це ідеї банкрутів і ідеї, ну, імпотентів політичних, духовних, громадських і різних. Є єдина класна держава, є єдині українці, є пісні, які однакові записуються на Харківщині і на Закарпатті. І хто б що не робив, як би що не робив, нічого не буде. Буде єдина велика класна Україна. Я все вірю.
Дякую вам. Це був Сергій Пантюк, письменник, видавець, секретар Національної спілки письменників України по роботі з молодими авторами. На все добре.